Всім привіт, друзі! Ну що, будемо робити призови на завітному вікні. Як то кажеться, без всяких розгрузок і всяких шаманств. Але сподіваюся, що щось все-таки впаде. Хоча розумію, що мені з цього вікна взагалі нічого не падало. Але тим паче, погнали, подивимось. І так, перший призов у нас, звісно, Чао. Ну, до речі, четвірка, непогано, непогано. Початок четвірочки. Але це максимум буде за цей виклик, я вам говорю. <laughs> Бейзил. Класика, є прокачаний. Іноді користуюсь. Так, третій. Погнали. Беліт. Ну, от вони пішли троєчки. Давайте відкриємо скриньку. Отримаємо свою жменьку плюшок. І підемо далі. Так. Кейлані. Хай йде на корм. Так. Фіана теж на корм. Ну, я ж говорю, дивіться, шість скруток ще залишилося, і це буде трійки гріл. Є не вкачаний, ніяк не можу прокачати його. п'ять спроб залишається. Беліт. Друга беліт. Як вам? Топ? Топ. Скажем так, в стилі Кирюхи. Хм. Давай, Місандра, принеси нам щось. О, вот это вот, конечно, приколясик, приколясик. Порадовало, порадовало, блін. Пацики в Альянсі сказали, що типу їм там з п'ятої, шостої крутки падало. От і мені з шостої круточки впав. Так, Арманчик, Арманчик, ну ти, конечно, вообще хорош, хорош. Вот это прям нежданчик, нежданчик. Так, ну залишимо три круточки. Ну, получається, з, з восьмої крутки він мені впав. Фу-фу-фу-фу. Так, а що у нас по арманчику? Чи є у нас чим його качати? У нас на арманчика тоніки є. Е, Емблем, эти, ефірочки теж є. Ну, це вже хорошо. Буде на чотири вісімдесят п'ять точно. Так, і по загончику. Що у нас на арманчика по загончику? М, Так, трошки, трошки тупанув. Давайте тут оглянемо, швидше буде. Так, у нас він цей. Так, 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 так. Ну, де там мої загончики? Немає під нього загончика, але будемо тоді ловити під нього загон. Круто, круто. Я прям неочікувано, неочікувано здивований, радий. Крута карта. Топ. Всім дякую за перегляд, друзі. До наступних зустрічей.